Друзі, вітання! <clears throat> Вийшла сьогодні в ефір, тому що одна дуже актуальна тема виплила на поверхню, і я не можу пройти осторонь, тому що чую з одного боку, чую з іншого боку деякі такі моменти. Тема сьогодні самоцінності. Так як я знаходжуся зараз в іншій країні, не в Україні, я зараз проживаю в Швейцарії вже четвертий місяць від того часу, як в Україні почалися воєнні дії. Пізніше трошки виїхала з середини березня. І спочатку я сиділа на соцдопомозі пару тижнів. Тобто перші 2 місяці то взагалі не брала соцдопомоги, її не було, тобто за свої гроші жила. Потім наступні 2 місяці от мені вже почали виплачувати гроші, тут соціальну допомогу, і я нарешті подала документи в їхню службу зайнятості, тобто там, де пошук роботи йде, і подала документи як ФОП, як приватний підприємець, щоб оформити. Але так як в Швейцарії набагато все інакше, ніж в нас в країні і в інших країнах Європи, до речі, тут тобі одразу не оформляють ФОП, тут тобі дають можливості 3 місяці спробувати себе в тій сфері, в яку ти хочеш, якою ти би хотів заробляти потім на своє життя. Так от, я подала документи, і в мене зараз є 3 місяці, де я можу спробувати себе як самозайнята особа. Вийде – вийде, не вийде – не вийде. І після 3 місяців я їм приношу свою всю бухгалтерію, свої звіти і показую, чи я є сплатоспроможна себе утримувати в цій країні, чи я зможу платити податки, 30% це є кантон Цюріх, саме місто Цюріх, в якому я проживаю, чи я зможу зняти собі квартиру, яка тут в середньому 2000 франків, це є 2000 євро, чи я зможу оплатити собі страховку, яка тут є середня ціна 500 євро, чи я зможу оплатити собі проїзд, який тут є 85 франків по місту, це 85 євро, рахуйте. Тобто в них мінімальна зарплата 3200 плюс-мінус, з яких мінусуйте 30% і ви отримуєте, правильно, не дуже великі гроші на руки. І з них треба ще, звичайно, на харчування. І до чого я це все так довго вам розказую? До того, що Відповідно, коли я подала документи, і я зараз спробую як приватний підприємець, я беру за свої послуги гроші. Я маю на це офіційні підстави. Мені дозволила країна займатися самозайнятістю. Протягом 3 місяців я збираю всі чеки, квитанції, на всі свої послуги я собі пишу чеки. Тобто кожна людина приходить, я пишу чек. Так ось, до чого я це все далі говорю? До того, що я собі склала ціну. У мене є прайс на мої послуги. І через 3 місяці я приходжу і показую службі, що я або можу, або не можу себе забезпечити в їхній країні. І за рахунок цього вони можуть сказати мені або так, або ні. Якщо я заробляю хоча б мінімалку, з якої віднімають всі податки, і в мене ще лишається на проживання в цій країні, відповідно, мені країна дає дозвіл на самозайнятість. Якщо ні, вони мені не дають дозвіл, тому що нема з чого платити податки, відповідно, для чого потрібно бути ФОПом. В нашій країні все набагато простіше. Хочеш бути ФОПом, реєструєшся протягом максимально 3 днів, платиш податок і будьте здорові. Тут такого немає. Заробляєш – платиш податки, не заробляєш – не платиш податки. Відповідно, якщо я через 3 місяці не зароблю суми, яка є такою, щоб покрити всі мої базові потреби за місяць, мені ніхто не дасть ФОПа. І в зв'язку з цим, ще раз повторюся, в мене вже є свій прайс, своя цінова політика. І люди, які до мене потрапляють, так як я є майстер-колорист, перукар широкого профілю, відповідно, я їм висилаю прайс, висилаю свою адресу, пишу, що я працюю легально, тому що про мою зайнятість знає місцева служба зайнятості. І коли мені відповідають на мої оці, ну, на мій прайс, як би так толерантніше вам висказатися. Ну, наприклад, історія. Запишіть, я хочу до вас попасти на стрижку. Я побачила ваші роботи, мені сподобались ваші роботи. Я розумію, що ви майстер досить, ну, не низького профілю, скажімо так. Я хочу попасти до вас на стрижку. Окей, висилаю прайс. Людина мені пише. Значить, добре, але я хочу до вас попасти на стрижку, але без миття голови. Я людині відписую, така послуга є тільки в одному випадку, це коли є така послуга, як стрижка лінія. У мене вона, це коли людина приходить з чистою головою, вже з витягнутим вдома волоссям, І я їй стрижу лінію, це є от просто лінія. Тобто без всяких градацій, без отут цього, як мені показують, без лесінок, без сходинок, без всього. Лінія — це є ось лінія, більше нічого. Відповідно, я кажу, у мене є така послуга, вона коштує стільки-то. Але мені, от людина каже, я не хочу мити голову, але я лінію не хочу. На що я їй відписую? Я не можу, як професіонал, взяти вас без миття голови в мене особисто вдома. Тому що голова має бути свіжо промита, я маю бачити, як це миється, скільки раз це миється для якісного кінцевого результату. На що та людина мені відповідає? Ну окей, погодилась вона, що я мию їй вдома голову. Потім вона пише: але в такому разі, якщо ви мені миєте вдома голову, тоді без сушки феном, тобто без укладки. На що я відповідаю? Я не можу зробити стрижку якісно, якщо я її не укладу по формі і не прострижу. Кожну свою стрижку я простригаю в кінці роботи. Це знають мої клієнти. Це робиться не просто так. Це робиться для того, щоб ця стрижка якомога довше і плавніше вам носилася в житті. Тобто, якщо би я не пропрацьовувала цю стрижку так, як ми працювали колись там 15 років тому, коли ми просто стригли і більше її не пропрацьовували, то відростає вона такими, можна сказати, тяжко. Коли стрижка пропрацьована, вона носиться, гарні плавні лінії спадають, і вона довше може на місяць відноситися. Відповідно, можна сказати, що таким чином і ваші кошти економляться, бо ви можете відходити довший період вдома. Так ось, закінчується наша переписка тим, що вона мені каже, коли я сказала, що я не можу працювати без сушіння волосся вдома, єдиний варіант, який я не пропрацьовую, це дуже кучеряве волосся, я його стрижу і в кінці його укладаю на дифузор. Коли вже я уклала на дифузор, це нереально пропрацювати, це вже якби зрозуміло. Ось. І вона мені пише: мені це не підходить, тому що у мене алергія на фен. Добре. Я кажу, може, у вас алергія не на фен, може, у вас алергія на гаряче повітря. Так, я взагалі не сушу вдома голову. Взагалі. На що я їй відповідаю? Добре, без проблем. Але сума за стрижку не міняється. Тобто в мене є робоча година, Ця робоча година коштує стільки-то. Якщо я на вас виділяю цей час, я за нього беру кошти, тому що я обмінююся енергією. Я вам даю своє, ви мені даєте своє. І я знаю, скільки коштує година моєї роботи. Я знаю свою самоцінність. І поясню чому. Тому що тільки минулого року я порахувала, що за рік часу я пройшла 11 навчань, які коштують тисячі, і навіть вже не будемо говорити в гривнях. Тому я знаю, скільки я вкладала в те, щоб навіть ту лінію, яку я стрижу, оту лінію, я її можу постригти за 5 хвилин. Я знаю, чому я її стрижу через 20 років за 5 хвилин ідеально. І тому я знаю ціну цієї роботи. Я вам недавно виставляла в сторіси стрижку лінія, яку постригли тут швейцарські майстри. Це для мене був шок, звичайно, тому що був шок. Ну, не буду озвучувати <laughs> далі. Але кінцевий результат цієї переписки. Я потратила свого часу дуже багато на цю людину, з якою я переписувалася, напевно, загальну кількість часу, ну, до години часу мені пішло, тому що це постійні відривання від певних моїх обов'язків, які є вдома, чи десь є в місті, чи ще десь. Тобто це постійне дьоргання. І ця переписка зайняла в загальному в кількості часу біля години часу. Так от, і в кінці, коли я їй написала, що ціна за стрижку не міняється, чи ви сушите голову, чи ви не сушите голову. На що вона написала мені, що ні, мені це не підходить. Так ось, робимо висновки. Якщо людина написала в кінці таку фразу, це означало, що правильно, їй просто не хотілося платити нормальну суму за нормальну послугу. Це я зняла це відео для майстрів, які не мають самоцінності. Дорогі мої колеги, давайте будемо адекватними по відношенню до себе. Кожен знає, скільки він в себе вкладав, що він вміє і що він знає. І давайте все-таки не будемо себе обесцінювати. Я розумію, ситуація така, що в нашій країні зараз війна. І ми є тут не просто так, і ми є тут вимушено. І якщо я зараз працюю в Швейцарії, і я хочу спригнути, зіскокнути з соціальної допомоги, я хочу заробляти сама на своє життя і бути незалежною від цієї держави, від платників податків, яких грошима я користуюся. Відповідно, коли я покажу державі, що я є самоокупна, ця соціальна допомога, до речі, яку я зараз отримую, вони з мене її стягають за той період, коли я працювала. Знімають ту суму, яку я заробила за той період. Все не просто так, як ви собі думаєте. Тому Коли я ставлю ціну, а зараз вона в половину менша, ніж беруть її швейцарські майстри, які працюють з такою якістю, з якою ви бачили на днях. Тому я вважаю, що цю ціну людина може навіть з соціальної допомоги відкласти так, як я так само на соціальній допомозі і так само знаю, скільки я витрачаю на їжу. А живу я тут з сином. І ми з сином двоє. У нас є певна сума, на яку кожен кантон виділяє, і на вас теж, дорогі мої клієнти, які живуть тут, де я, в Цюріху або в Швейцарії, приїжджають до мене з Швейцарії, з різних міст. Я знаю, яку суму виділяє кантон, я не рахую чужі гроші, але я розумію, що кожна людина раз в 2-3 місяці може відкласти собі певну суму для того, щоб кожного ранку дивитися на себе в дзеркало і подобатися собі, бути вдячному тому майстру і радіти життю. Тому я вважаю, що ми вартуємо, жінки, того, щоб на себе потратити в 2-3 місяці певну суму. Всім бажаю гарного настрою і цінуємо себе, будь ласка, бо ми того варті.